Такий він на сонці сірий, а так білий.
Сонце дає трохи блік цьому, але якщо навпаки йти, зараз ми будемо другий ряд навпаки будемо йти, то буде краще видно. Так то. Ну, є Мегани, є, і бачимо, що от на Bose комплектації там 12-13 рік, так само ціни практично не помінялися. Як вони були до 22 року, так і, в принципі, так і залишилося. 9,5, там, навіть 10 там. Якщо гарний автомобіль, тобто там, то він дешевих немає. Так, у нас ці автомобільчики стоять. Ага, ми цього гольфіка дивилися з цієї сторони. Зараз якраз пройдемо тут. А нас цікаво, чи ми можемо глянути. 19 рік, оце вже, бачите, 1,7 вже новіший мотор. Здається, там 120 кінських сил. Ну, це не точно, але можете поправити мене. 15 800. Ну, салончик там доволі непогані. Ось. На механіці двохзонний клімат. У нас бачимо, що вже йде так само з 18-го року вже пішли включення кліми на панелі. Тобто, якщо раніше треба було заходити в меню, щоб включити. Так, у нас тривога, здається, включається. Включилась. Так. Вон ще один такий чорненький. 20 рік, також 1,7. 16 максимальна комплектація, 221 пробігу. Ну, немає, да, немає них з малим. Ну, звісно, є з малим пробігом, але ціна буде зовсім більша. Ми також взяли там 269 навіть. Ось, але сервісна, повністю сервісна до кінця проходилась, тобто автомобіль. Ось. Є всі Печатки, що робилося. Ще для нашого ринку він ще, в принципі, не дуже дешевий автомобіль. Ось, але все ж таки так само люди питають за них. Давно-давно ми не робили з вами відео. Ну що ж тут сказати, тут в країні війна і не можна нічого на сьогоднішній день спланувати. Звісно, бажання є продовжувати робити авторинок, розвивати канал. Так само пишіть в коментарях, що вас саме там цікавить, наприклад, що б ви хотіли бачити на каналі. Ось. Які перспективи, як ви бачите, як покращити канал наш. Ось, щоб було більше глядачів. Ось. І тим самим будемо робити, старатися краще відео. Але ж поки йде війна, нічого, звісно, спланувати не можна. Так, зараз ми ось якось так. Підключили ми зарядку, зарядка трішки заважає. І у нас стабілізатор нерівно стоїть. Бачите, його трошки дергає. Ось. Давайте бусика. Так, по бусах дуже мало на авторинку. Грузових практично взагалі немає. Ось. Якщо порівнювати там 10 років тому і більше, то авторинок Луцька був переважно грузові автомобілі. Ось. Там вони були де геть в кінці, хто пам'ятає, спускатися вниз, і там повністю стояли багато автомобілів грузових. Ось. На сьогоднішній день грузових практично немає. Може, там одиниці десь є. Ось все легкові автомобілі. І так само не забуваємо розмитнення на сьогоднішній день. Не знаю, як воно буде в майбутньому. Кажуть, подешевше щось останніх 2 місяці ще перед Новим роком.
Підняли розмитнення на грузові, тобто зараз, щоб мастера взяти, прохідний рік, там до 5 років він там п'ятерку розмитнення і більше. Ну, тобто невигідно взагалі. Зараз продавці, покупці орієнтуються, що буде далі там. Ось, я не знаю, там Гетманцев чи хто там регулює ці всі митні ставки. Тобто взагалі незрозуміло, як вони калькулюють і для яких цілей вони роблять таке розмитнення на грузові автомобілі. Комерційний транспорт. Тобто, мало того, що незрозуміло там сертифікація європейських, я розумію, там Америка приїжджає, потрібно робити сертифікат під європейські стандарти. Яка сертифікація може бути європейських автомобілів? Тобто, ну, це вже не перший рік у нас така. Так сталося. Просто, грубо кажучи, нас доять з усіх сторін. Ось. Не хочеться, звісно, хочеться багато що розказати, поговорити з вами, але ситуація в країні і так тяжка, звісно. От на одному автомобілі, щоб ви зрозуміли, ось, тільки з розмитнення це тисячі доларів. Тисячі. На дорогі машини це від 10 тисяч доларів розмитнення іде в державу. Ось, в державу. Ось, і вже ті, можна так сказати, продавці, так само ж і ми не перший рік займаємося автомобілями. Просто я не знаю, як потрібно скалькулювати вже ціни автомобілів. Це ж воно все лягає на кінцевого споживача. Щоб кінцевий споживач не лякався ціни автомобіля або купував автомобіль, можна так сказати, із задоволенням. Ось. А не так, що дивиться на ціну і хочеться втікти з цього авторинку. Ось. Розмитнення, розмитнення, ще раз розмитнення має бути адекватне на автомобілі. Ось. Звісно, коли йде війна, потрібно в державу бюджет кошти. Але якщо
Я буду їхати, буде ключ від тебе, добре?
будете постійно, постійно підвищувати ціни
Ну, у мене це відкриває.
на розмитнення, то рано чи пізно калькуляція може знизитися в меншу сторону.
Так, ну є Кашкая, бачимо і більше, вон там старіші, новіші. У нас X-Trail. Зараз глянемо, яка ціна. Двохлітровий, 12 рік, дизельок, 14 850 без підкрасів. Ну, є вони, в принципі, також, от ми бачили, там, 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 є вони на риночку. Ось, ага, ми зараз ссылочку там зробимо. За 24 рік, які автомобілі в процентній ставки, на які автомобілі був більший попит, які збільшились, для прикладу, з 23 роком там в процентному відношенні. Так само це подає ці дані наш український, як то правильно, моніторинг купівлі-продажу автомобілів. Ось. Які марки переважали і тим самим в якому процентному співвідношенні з минулим роком. Гляну, Kia Soul. Так, стабілізатор, <laughs> дивлюся, вже геть наш, я вже його стараюся, вивернув, звісно, там. О. Але він вже геть розлінився, не хоче стабілізувати. Ну, погано, погано заряджати. Погано заряджати телефон і працювати, робити відеоогляд. Ось, стабілізатор не слухається взагалі. Ось, Seat Altea. Ціну бачу. Ось за такі от Mitsubishi. Дуже ще до війни Швейцарія, бачу, дуже питалися люди. Ось дизельок 1,8. Ось зараз 10 900. Комплект зимових колін. Ось на механіці. Зараз не знаю, кому чи потрібні. Чи потрібні кому вони там. Ну, звісно, там, можливо, люди є ціновувачі, поціновувачі цих моделей.
Так, ну бачимо, є кашкаї у нас. Гольфи так само, в принципі, вибір є. Трафічка, давайте глянемо, дубль кабіна. 16 рік. Так.